Всім привіт! Мене звати Людмила. І сьогодні у нас з вами буде пересадка дорослих орхідей з квітоносами. Перша орхідея йде в пересадку Esmee. Буду проводити пересадку її з ростущим квітоносом із 9-го горщика. Причина дуже проста, дуже багато кореневої системи, треба щось з цим робити. Пересаджую я орхідею квітучу із квітоносом не перший раз, давно підписаний на мій канал про це знає, і в мене все чудово виходить. Дуже плотно сидить горщик, треба буде його розрізати. Розрізала я горщик і потихеньку починаю визволяти орхідею з нього. Дуже мені давно хотілося її пересадити. Тут головне прибрати торфяний стакан та прибрати сухі коріння. І все. На цьому ми пересадку закінчимо. Також я прибираю нижні фласочні листи, які будуть тільки заважати посадці орхідеї. Вони їй не потрібні. Тим паче, трохи буде йти глибша посадка, ті листочки будуть тільки заважати. Зараз я потихеньку, не розпутуючи кореневу, витягую всі деталі торфяного стакану, все прочищаю, знімаю листочки. Да, вони чудові, вони не втратили колір, але вони нам не потрібні, будуть тільки нам заважати і робити гірше. Все перевіряю, все прибираю, щоб було гарно для орхідеї. Ось так ми з вами будемо садити в горщик та кашпо. Буде в нас подвійний горщик та а-ля закрита система. Кору беру, як зазвичай, ОВІ. Виробництво Кремінна. Зараз, на жаль, я не знаю, де, чи робиться ця кора, чи ні, але вона дуже мені подобається. Тому що, можливо, ми з нею родом з Луганщини разом. В самому горщику, в якому росла орхідея, кори майже не було. Горщик був тільки із коріння орхідеї. Насипаю я кору, дуже обережно закладаю пусті ділянки. Ще зверху я покладу живого моху І треба зробити так, щоб орхідейка була зафіксована. І було повітряні кармани, місце для зростання корінчиків, але щоб вона була зафіксована гарно в горщику. Поки ви дивитесь, як я роблю пересадку, хочу вас попросити написати мені в коментарях, чи бачите ви сповіщення про мої нові відео. А якщо ви ще на мене не підписані, але дивитесь не перше відео, то я вам рекомендую підписатися, тому що я завжди стараюся знімати відео і по запитам, і показувати щось новеньке, і цвітіння орхідей. Так що підписуйтесь, щоб не втрачати цінну інформацію. Переходимо ми до другої орхідеї, трошечки прибрали операційний стіл, будемо пересаджувати Sogo Lawrence, він квітучий. Я в нього відрізала два квітоноса і залишила два, їх всього було 4. Дуже багато коріння в горщику і почало воно сохнути на горі. Мені це не подобається, треба доставати його з горщика і виймати торфяний стакан, змінювати посадку. Я ще нещодавно думала його продавати, але все. Скажімо так, подумала, подумала і передумала, не хочу його продавати, я його пересаджу і буду в червні їхати до мами, поїде зі мною. Так що, можливо, коли буду їздити до мами, то я буду точно там ним милуватися. Все, я майже все очистила, прибрала торфяний стакан, буду просто брати і засипати кореневу так, як вона є. Прибираю зайвий листок, бо він буде тільки заважати посадці, хоча він і нормальний. Зараз я буду думати, в яку мені робити посадку. Горщик 16 або в кашпо закрите. Оце я на фоні якраз пересаджую і слухала, і одним оком дивилася відео Іри з канала Орхи. Вона думає всі орхідеї приводити в закриту систему. Я теж люблю таку систему, мені дуже зручно доглядати, але в таке кашпо я саджу перший раз. Чомусь дуже вона гарно підійшла, ця орхідейка, до цього кашпо. Я навіть не думала сюди її саджати, але вже так сталося, буду слідкувати, буде в мене такий експеримент. Я знаю, що багато хто з дівчат показував пересадки, що з такого кашпо, просто орхідею треба якби витягувати. Це кашпо розбивається, розрізається. Так просто орхідейка не відходить. Зараз камеру я встановлюю, щоб було вам дуже гарно видно. Я фіксую опорами квітоносики І зараз буду ще зверху вкладати живий мох. Я не знаю, чого так виходить, але я як придбала пакет живого моху, то я тепер всюди, всі посадки його кладу. Такий період почався, мені дуже подобається, як він працює. Він має гарний антисептичний ефект і дуже гарно зволоджує корінчики і кору. Тим паче тут кора не влагоємка, і щоб у орхідеї не було стресу після пересадки, я обов'язково кладу зверху на кору живий мох. Ось так у нас тут виглядає процес. Дуже гарний результат в мене вийшов. Зараз я вам все покажу на підвіконні. Ось такий в мене гарний Sogo Lawrence. Дуже має гарні квіточки. Знаєте, як новий подих. Щось я знову починаю в цю орхідею закохуватись. Можливо, все ж таки треба було її раніше пересадити. Ось так вона виглядає в кашпо. І коріння видно, і кора новенька, і мох. Звісно, що коренева буде всередині, тому що я її не розбирала, я її не розкривала. І тут у нас орхідея Esmee, теж подібна посадка, але в подвійний горщик. Сьогодні вони вже відпочивають, завтра я буду робити перший полив з амінокислотою і сподіваюся, що все буде чудово. Ось таке сьогодні було в мене відео. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що комусь було цікаво і корисно дивитися на пересадки орхідеями з квітоносами. Всім гарного тихого вечора!